Мир Божий вам, благословення Господнє хай зійде на вас від Господа Бога Отця, Сина і Святого Духа, на мир, на радість, на здоров'я, на процвітання, на любов до Бога, до себе і до ближнього свого. Амінь. Брати і сестри, завжди моліться до нашого Господа Бога Духом. Хто має цей дар, хай молиться Духом. Цю молитву вислуховує Господь, бо Дух Божий молиться до Вседержителя. Бо є Бог Господь наш є Дух. Тож моліться завжди, і Він вислухає вас. Молюся за мир і перемогу нашій державі Україні. Хай Господь нам дасть силу перемогти диявольські війська. Амінь. Вся слава Отцю і Сину і Святому Духові. Амінь. Елу, елу, мозе гросте вісезе грістес мелех ісезе гросе вісезел вісел, мелех вісезел вісел, мелех вісел ісел, мелех, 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 мозе велес, нозе візезе гросте вісезел вісе гросу ісезел, молсте візезе грісезел, моле візезел грістес ісел грістес велен. Моне, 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 ісезен, мон, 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 ісезен, мон, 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 ісезе, гросе, вісезел, вісел. Холе вісезел, вісел, моле вісезел, вісел, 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 ісел, гросе. Моне вісте, гросу, вісел, ізезел, моно вісезу, ісел. Хоме візел, візел, хоме візел, візел, хоме візел, ізел, гросу. Гемо візезел, гросел, вісел, хоме вісел. Холе вісел, ізезес, гросе вісел, мелех ісел, ісе гросу. Мозе візе, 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 мозе візе, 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 мозе візе, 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 ізезел. Хоме візезел, гросте вісел, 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 ізезел. Нозе візезел, гросе, смезе, хелех, мелех, мелех, мелех. Нозе вісел, грістес, мезе, гросел, вісе, ісел, холу візезел, холу візезел. Но, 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 ізезе, гресе, вісезел, моле, Україна, грасе. Нозе, візел, вісезел, вісел, гросте, вісел, ісел, ісел, ісел. Мозе, вісезе, грасел, вісел, моле, вісел, ізезел. Хоме мізел, мозел, ізезел, хоме мізел, мозел, візел, гросу, вісел.
Хамсте візезел грасте, хамсте вісел восел, хамсте вісел ізезен, гросу вісезел, хоме вісел ісел, гросе вісел езу. Моле візел візел, моле візел візел, моле візел ізезел, моле візе візе візел, моле візел ізезе, гросе вісел ісел. Хоме візел візел, хоме візел візел, хоме візел візел, хоме візел ізезе, гросе вісезел, моле візе ізел, грасе вісу. Мозу, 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 ізезел, гелех, мелех, ісесен, нозе візезе, гросел, вісел, гросу, вісел, ізезе, гросе, гелу. Монсте візезел, вісел, монсте візезел, вісел, монсте візезел, ісезес, мозе візе, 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 гросе, вісу, ісу. Хоме візе, візел, хоме візезел, хоме вісел, ісел, хоме візезе, гросел, мелех ісезе, гросе, вісел, вісел. Гелелелелелелелелу ізезел, хеле візезел, вісел, хеле вісезел, вісел, ісел, мелех вісе, гросе вісел, езу. Нозе вісте, грасе вісел, нозе візезе, гросу, нозе візезе, гросу, нозе вісел, гристес, мелех ісу. Амсте вісезе гросу, амсте вісезе гросу, амсте візезе гросен, хомсте візезел вісел, хомсте вісел вісел ізел гросе. Нозе візел візел нозу, нозе візе візел, нозе візел візел, нозе візел візезел, нозе візел візел гросе велех. Монсте візезе гросел візел, нонсте візезу гросел, молосте візезел гристес ізел, гросте вісел вісел гвісел гелу. Изес, Изезе гросес, хамсте вісе гристес ізе гелен. Монзе візел Україна грасе візезел, незе візезел візел, хоме моме моме мому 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 мому, хоме візезел візел, хоме візел грасе вісезел хелех. Мосте візезел візезу, гросу вісезел вісел, хоме візезел вісел вісел, гросте візел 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 ізезел. Нозе візезел візел, нозе візезел візел, нозе візезел візел, возе візел, гросе вісезел Україна.
Носте грасте вісезел вісел, хомелс вісе візел, хаме візел візел, хаме візел візел, хаме візел візел, нозе візел візел візел, мозе вісел вісел, гросе вісел вісел, нозе візел візел, нозе візел візел, нозе візел візел, хомес візел візел, хоме візел візел, хоме візел візел, ізезе гросел. Незе, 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 мозе візезе гросес, нозе візезе гросес, нозе візе гросу вісел ізе гросел. Амсте грасе візезел, амсте грасе візезел, амсте грасел вісел, мосте вісезел гристес ізел, хелех мелех мелех ісезе гросе вісе ізел. Алелуя. Незе візел візел, незе візел візел, незе візел ізел, хомсте візел візел, хомсте візел візел, хомсте візел візел. Алелуя. Незе гросе вісезел, гристе ізезел, мозе візезе ізел, холе візел візел візел, холе візел візел візел, ізе гросу. Незе візезел візел, незе візезел візел, незе візезел візел, хомсте вісел вісел, хомсте вісел вісел. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Незе грасе вісезес, мосе вісезел вісел, езезе гросе вісел візел, хомес візел гелес, монсте візезел візел, хоме візел візел, ізезе гросел. Нозу, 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 ізезе, хелу вісезе, мозе візезел, езес, мозе візел ізезес, гросе вісел ізел, мелех ісел мелех. Нозе візе грасе ізезес, нозе гелех мелу ізезу, нозе візезел візел, хеле візел візел візел, вілзу вілзел. Мозе візе візел візел, мозе візел візел, мозе візел візел ізезес, гросе вісел ізезес, гросе вісел ізел. Незе зезу зізел, незе зезу зізел, незе зезу зізел, амено гристе зізел, гросе вісел гелех. Монсте візезел гросе, монсте візезе гросес, монзе візезе гросес ісел, мелех мелех ісезе гросе вісел ілех.
Мозе, візел, візел, молсте, візезел, ізел, молсте, візезел, ізезел, холсте, візел, візел, холе, візезу, ізу. Мозу, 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 ізу, ізу, ізу. Мозе, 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 ізезе, хеле, беле, бізе, гросе, вісе, хеле, хелу. Незе, візел, ізезел, незе, візел, візел, незе, візел, візел, незе, візел, візел. Моле, візезе, гросел, ізезен, моле, візезен, гросе, вісезел, моле, візезен, грісел, вісел, вісел, хелех. Мозе, мозе, ізезел, мозе, мозе, ізезел, мозе, візезел, істес, нозе, гросе, візел, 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 гросен. Хемо, мо, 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 ми, мо, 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 мо. Хемо, мо, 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 ми, мо, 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 ми, мо, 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 мо. Емо, мо, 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 ми, мом. Емо, мо, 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 ми, мо, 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 ми, мо, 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 хелу. Незе візе гросе вісезе грістес ізе грасес. Незе візе гростес вісел ізезен монсте вісе гросе вісел ізе хелу. Хома мо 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 ми мо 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 мо. Хемо мо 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 ми мо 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 мо. Алелуя, стозе візе грасел візе гросе вісел хелес, монсте вісезе гристес ізезу, монсте візел гросте вісел хеле вісел. Мозе візел візел, моле вісел вісел, мозе візел вісел, моле вісел ізел, гросте вісел вісу. Хале візе візе, хале візе вісе, хале візезу гристес, холе візезе гросте мізе грасе хелу. Озе візе візе візе, озе грасе, хомсте візезе гристес, мозе хомсте візезе гристес, хомсте візезе гросу, нозе візезел грусес візе грасел, нозе вісел грасе, нозе гристес вісе гросу вісел хелу. Мозе візе візе, нозе візе візе, нозе візе візел ізезел, мозе візел візел ісел гросе візел. Хаме мо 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 мо. Хаме мо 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 мо. Хале візе гросе вісел, холе візел. Мозе візе ізезу, гросе візел ізел, нозе візел гросес. Холе візезел, мізе грісел візел, воле вісел ісу.
Молсте вісе візезел, молсте візе візел, молсте візезе гросен, холе вісел ісел, холе вісел вісел, холе вісезу гросу. Хамсте ізел, хамсте ізел, хамсте ізел, ізел, моле ізезе грасе, нонте вісел гристес ісел холу. Не, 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 но, не, но, ізезес, не, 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 но, ізезе езу, не, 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 но, ізезе гросе вісел волем. Монсте візезе гристес, носе вісел, монсте вісел ісел, молсте вісел вісел, молсте вісел вісел, холе вісел, молсте вісел вісел, молсте вісел вісел, молсте вісе ізезел, гросте вісел вісел, ізел гролстел. Мозе візе візе візел, молзе візел візел, молзе візел візел ізезес, гросе вісел ізезел, хеле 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 хелем, хеле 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 хелем. Хеле, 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 моне візе гросе, хеле, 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 ізес. Монсте візезе грістес, монсте візезу гросес, монсте візезе ізес. Алелуя, алелуя, алелуя. Незе візезу гросу, незе візезе гросу, незе візезе гросен. Хамсте візезе хеле, хмізе гросен ізезен хелу. Нозе візу грасе вісел, нозе вісе гросел, нозе вісе гросе вісезел, молсте вісезел гросел, нолсте візел, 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 грасе вісел. Молу, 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 ізезел, молу, молу, молу. Хеле візел, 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 хелу вісел, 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 молсте вісезу гросу. Амено Гристес, амено, амено Гристес, амено, амено Гристес, амено Ізезу. Холе візезе Гристес, холе візезе Грісу. Нозе візел, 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 нозе візезел грасе, нозе візел, візел, вісел, холу візезел, холу візезел, візел, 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 амсте візу. Дрісте езезес, мозе грасес, дрісте ізезе грасен, нозе візезел, візел, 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 холе візезе грасе, вісел, вісел, алелуя, незе візел, візел, візу, ізезе гросу, нозе візел, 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 нозе візел, візел, вісел, холе візезел, холе візезел, холе візезел, алелуя.
Мозе візел, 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 молсте візезел, моле візел, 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 ізезел, моле візел, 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 візел стехелу. Холе візел, візел, холе візел, візел, холе візел, ізезел, молсте візезел, гросен, молсте візезен, гросе ісел. Алелуя. Незе візел, візу ізел, незе візел, ізел, незе візел, ізел, молсте візезел, незе візел, ізел, гросе вісу ісу. Хому візел, ізел, хому візел, ісел, хому візел, ісел, хому вісел, ізезен, нозе грасе вісезел, гристес ізегелу. Незе, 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 ізезел, незе, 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 ізе гросу. Гаме візе, гаме візе, гаме візезу ісел, гаме візел ізезел, гаме візел візел, гаме вісел олсту. Езе візезу ізел, еле візезу ізел, елу візезел ілсу, холу візел, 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 ізе гросел. Алелуя, алелуя, алелуя. Амен.